З нагоди 167-ї річниці Івана Франка працівники Центру освітніх інновацій провели історичну екскурсію містом. Учасники мандрували життєвою та творчою дорогою українського поета, розповідає методистка центру Юлія Усенко. Таким чином це сприятиме розвиткові туризму в місті, а також допоможе українцям ознайомлюватися з життєписом Івана Франка.
Взагалі-то ми приєдналися в цьому році до міжнародного проєкту разом з нашими партнерами, друзями з Польщі. У них є такий грандіозний проєкт квесті «Розкриваємо скарби Польщі» був, а зараз розкриваємо скарби України. І тому ми стали вже котрим містом, який відкрився на карті України. І в нас не тільки один квест, а одразу два написали. Конкретно цей квест називається «Франко-квест». Це не просто про ті точки на карті, в яких бував Франко, а взагалі, які пов'язані з його ім'ям. Наприклад, ви розгадаєте таємницю його другого кохання, найбільшого в його житті. Ви дізнаєтеся, в яких будинках Івано-Франківська він виступав зі своїми віршами, як він захоплювався Тарасом Шевченком і так далі.
По завершенню на учасників чекатиме нагородження, зізнається Юлія Усенко. Це печатка, яку виготовляли спеціально для цього квесту.
Скарбом взагалі цього проєкту являється печатка, яка розробляється спеціально для кожного квеста. Ми розробляли її, спочатку її моделювали, потім у нас є шикарний працівник Василь Ветвицький, який на 3D-принтері надрукував цю печатку, і вона буде зберігатися в останній локації, фінальній цього квесту. І коли розгадають люди, які проходили квест, гасло квесту, вони повинні прийти на цю локацію і сказати: ось у нас є гасло, дайте нам скарб. Їм видають, і вони в брошуру роблять печатку. І потім вони можуть завантажити це на сайт. Таким самим чином відкривається віконечко ще одного пройденого квесту цього міста.
Аби збагатити свої знання про видатного українського діяча, Франко-квест пройшло чимало учасників. Доєднувалися як місцеві жителі, так і українці з інших областей.
Звичайно, що такі заходи в нашому місті, вони мали би відбуватися, думаю, досить часто. Наше місто має такого славного патрона, тому дуже цікаво довідатися щось нове. Очікую щось нового, довідатися про Івана Франка і про перебування Франка в нашому місті.
Цікаво, хотілося б дізнатися про Франка. Ну, фактично не знається так нічого. Ну, от. І хотілося б дізнатися. А от я зустрів інформацію, що буде квест, і мені просто цікаво було.
І тому долучився. Це дуже важливо, тому що це наша пам'ять, це наше минуле, і ми повинні його пам'ятати.
Наступним квестом буде «Мандри в часі Станіславів Івано-Франківськ», де учасники ознайомляться з історичним та індустріальним розвитком міста. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, новини телерадіокомпанія РАІ.